Сьогодні ми з вами продовжуємо веселу подорож у світ розваг за підтримкою почесного президента публічного акціонерного товариства «Азот» Валентини Жуковської, яка всіляко піклується про маленьких жителів міста.
Ранком вихідного дня площа Дружби народів перетворилася на світ дитинства. Цікаву виставу для малюків та їхніх батьків продемонстрував ляльковий театр. Дітлахи захоплено спостерігали за тим, що відбувалося на сцені. Скрізь дитячі посмішки і веселий сміх. У ще більші веселощі поринули присутні на площі, коли святкову естафету перехопив запальний клоун. Він провів для малечі цікаві конкурси та влаштував різноманітні розваги. Безкоштовно веселити і розважати малечу на площі біля Палацу культури відтепер будуть щовихідних, пообіцяла почесний президент ПАТ «Азот» Валентина Жуковська.
Ми раді, що сьогодні площа Дружби народів становиться центром культурного життя міста. Що тут знаходять для себе розваги і діти, і дорослі люди, і люди молоді. І сьогодні наші заходи «Світ дитинства» – це якраз такий приклад, як площа може стати центром культурного життя.
Осіння прохолода не стане на заваді веселощам. Із похолоданням світ дитинства перенесуть усередину палацу. Організатори обіцяють, розваги триватимуть аж до новорічно-різдвяних свят. Світлана Пічугіна, Олександр Царенко, ВІККА Новини.